Дорогі друзі, я щиро вітаю вас із святом в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим. Слава Ісусу Христу! Сьогодні така чудова погода, аж хочеться сказати, весна завжди переможе, да? Весна перемагає, які б морози не були, як би холодно не було, прийде весна і життя забуяє. Так можна сказати і за Господа нашого, свято Воскресіння, якого будемо святкувати в слідуючу неділю, що вбили, похоронили, але й на третій день воскрес. Життя перемагає смерть. Життя перемагає. А зараз хотів би поділитися історією в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим. Хто читав Євангелію, Матфія, Луки, ми читаємо, що він їхав на ослі, люди стелили одяг свій, куди йшов осел, і різали віття дерев, і клали на дорогу, і він так в'їжджав в Єрусалим. Я навіть такий віршик чув, так дітей вчать християнські на цю тему, що ослик прийшов додому і мамі своїй каже: мама, якби ти бачила, як мене сьогодні люди зустрічали, як я йшов в Єрусалим. Ну, а він віз Ісуса. Каже, і одяг стелили, і, і віття стелили, і кричали: Осана! Каже, мама, от мене гарно зустрічали. Мама каже, то не тебе, а того, кого ти віз. Піди в слідуючу неділю, чи тебе так зустрінуть. Знаєте, це прообраз такий для нас, коли ми багаті Ісусом, коли на, в нас царює Господь, з нами Бог, то мудрі люди нас теж зустрінуть, як того ослика зустрічали. Але далі що зробив Ісус, коли Він зайшов до Єрусалиму? Він під заклики, виклики такі хороші, Осана, сину Давіда, заїжджає до Єрусалиму. Це була така пророча дія, це було виконання пророцтва, що він на ослі заїде до Єрусалиму. Ми знаємо, що його в четвер після Тайної вечері вже арестують, будуть мучити, і в п'ятницю о дев'ятій ранку вже він буде висіти на Голгофському хресті. Коли він заїхав в Єрусалим, він пішов в храм, і храм очистив від всякої марноти життєвої. Там продавали, голуби міняли, там міняйла були, фінанси міняли, валютчики були. Він очистив повністю храм. Знаєте, тим первосвященникам, які відповідали, керували тим храмом, було вигідно, бо вони мали від того мзду. Було вигідно, і вони до нього зразу, якою ти владою це робиш?
Але варто звернути увагу, що зробив Ісус. Знаєте, так воно і в житті нашому. Людина, яка починає будувати відносини з Богом, з Ісусом Христом, то перше, що Ісус допомагає цій людині, це збавитись від всякого прокляття сатанинського, від всяких гріхів, від всього того, що людину руйнує, обкрадає, забирає в неї життя, смуту дає. Всякий гріх він веде до смерті, маленький чи великий. Всякий. І тому от роль Ісуса, місія Ісуса написано так, що Він прийшов зруйнувати всі діла дьявола. І де Він руйнує? Найголовніше, де Він хоче зруйнувати, це в серцях людей. Всі діла дьявола, щоби серце було чисте. А коли серце чисте, то Він сказав трошки раніше в нагірній проповіді: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Людина, в якої чисте серце, вона Бога побачить. І тут на землі його поміч побачить, любов, ласку. А саме основне, коли земне життя закінчиться, цю людину Господь забере в небеса, і вона в небесах його побачить. Це саме основне. І тому місія Ісуса, вона така глобальна саме в тому, щоб очистити серце. Якби людина сама могла очистити серце, освятитися, щоб попасти в небеса після смерті, то Ісусу не було потреби приходити на цю землю. Йому не потрібно було б Сину Божому ставати сином людським, брати людське тіло. Не потрібно. Просто сказав би нам людям: пахайте нормально, і будете чистенькі, і попадете в небеса. Но, уви, неможливо. шістнадцять двадцять шість Матфія він каже, якщо людина здобуде весь світ, а душі своїй зашкодить, яка користь? Ця людина не може, знаєте, ціну всього світа запропонувати, не, запропонувати Богу, щоб він її взяв в небеса, щоб не піти в пекло. Неможливо. Ніякими коштами, ніякими добрими справами, нічим неможливо. Всі, хто попадає в небо, вони попадають тільки через Ісуса, дякуючи Ісусу, тільки через Його ім'я, тільки через Його жертву. Але перед смертю з Ним примирившись тут на землі, з Ісусом Христом, дозволити Йому, дозволити Йому очистити серце від всякого гріха. Від всякого гріха. Чому Господь дав нам заповіді і хоче нас очистити від всякого гріха? Тому що це все веде нас в погибель, до пекла веде. А серце чисте в небо. От місія Ісуса. І Він прийшов храм очистити. Храм очистити. Дорогі друзі, Знаєте, Христос так сказав раз: хто йде за мною і не несе мого хреста, той мене недостоїн. Бачите, як може бути? Хто йде за мною і недостоїн, не несе мого хреста, мене недостоїн. Що це таке не несе хреста? А неслухняний Христу, не виконує заповіді, а йде за ним. От Іуда ходив за ним три роки, близенько, близенько, в числі дванадцяти він був, найближче був до Ісуса з усіх людей, які жили тоді в Ізраїлі. Ходив з ним, але він робив тайно гріх, робив гріх, крав кошти скарбнички, де люди жертвували Ісусу. Крав, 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 і вже до того такі масштаби, що вже Ісуса продав. І загинув через те. Людина, яка йде за Ісусом, сьогодні це для нас так зветься, людина, яка називається християнином, відвідує якийсь храм, православний, католицький чи протестантський, називає себе християнином, но не виконує заповіді Ісуса, то ненормально. То ненормально. Нормально, коли і виконує заповіді Ісуса Христа. І тому в цей день, вербна неділя, я закликаю, дорогі друзі, щоб ми відкрили свої серця для Христа. Господи, як Ти колись храм очистив, почистив храм від всього, забороняв, щоб будь-що через храм проносили, вимагав благоговіння перед Богом. Каже, дім мій має бути домом молитви, а ви його зробили домом торговлі. Оце так Ісус там вимагав, щоб благоговіння було. Серце наше має бути домом молитви, місцем зустрічі Бога. Бог з нами в серці нашому хоче зустрічатися. Він так і написав, Откровення три двадцять. Стою і стукаю, Бог каже, стою і стукаю. Хто почує голос мій, відкриє двері, я зайду і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Це так Бог хоче. Вечеряти з ним, і він зі мною. Це так Бог каже для нас, людей. І тому хай ця вербна неділя буде не тільки, так знаєте, наше національне свято таке ми святкуємо, хай вона буде персонально кожного нас і наших сердець. Ісус, як храм почистив, почисти мене, очисти мене. Де гріховні є звички, відріж їх від мене, умертви, хай вони умруть. Хай ті гріховні звички умруть. Може, то скверні слова, очисти мої уста. Поклади свій перст на мої уста, очисти, щоб мене мова була чиста, лагідна, мова, яка несе життя, а не смерть, щоб не було ніякої скверни, нічого. Ще яка звичка погана. Ісус, оце, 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 умертви, наведи чистоту в моєму серці, у моєму житті. Хай буде чистенько, щоб Духу Святому була шана, Богові була шана. Бо де багато гріха, там Дух Святий оскорбляється, там Богу нема свободи. А де є серце чисте, там є Богу свобода. А як Богу свобода, то Господь буде в такому серці робити свої діла, Божі діла. Буде благословляти. Буде благословляти. Ось для чого треба свято. Щоб так не вийшло, як деколи, знаєте, Різдво. Можна Різдво святкувати без іменинника.
Без дружби з Ісусом. Во ім'я Ісуса святкуємо Різдво, співаємо різдвяні пісні, а особистої дружби з Ісусом нема. Це називається святкую день народження іменинника без іменинника. Отак може бути. Так і от ми до Пасхи приближаємося. Ще в народі кажуть, це страсна неділя. Тому хай ці дні, давайте дозволимо Ісусу, запросимо Його в своє серце. Господи, очищай. Серце очищай, весь круг життя, хату очищай від всяких ідолів, від всякого гріха. Хай буде чистота, хай буде святість, хай буде тобі свобода в моєму серці, в моєму домі, тобі свобода. Щоби ти робив свої чудеса, ти являв свою славу, ти давав свою благодать, ти давав радість досконалу, любов давав, щоб я не відчував на цій землі себе сиротою, я відчув, що я є син твій, дочка твоя, ти мій Бог, ти мій Отець Небесний, нам двоє добре з тобою. І коли земне життя буде добігати кінця, така людина своє земне життя закінчує з радістю, з радістю летить в небеса, лишаючи землю. Так колись апостол Павло сказав, я свій біг, каже, пробіг. Все, що Бог мені доручив виконати, я виконав. Я віру зберіг. І мені готується вінець правди на небеса. Знаєте, ми, ми в небо входимо тільки через Ісуса, а все, що ми добре тут робили в ім'я Ісуса, всі добрі діла, то на небі за це буде мати нагороду. Отакий добрий Господь. Ми не за добрі діла входимо в небо, тільки через Ісуса. Тільки через. Тому хто ще не запрошував Ісуса ніколи в своє серце, запросіть, помоліться, так, в кімнаті, щоб ніхто вам не мішав. Поговоріть з Ним тет на тет. Господи, прийди в моє життя. Якщо ти є живий, якщо ти є такий, як ото, ота церква Суламіта проповідує тут в парку, прийди в моє життя, поселись в моєму серці. Хай там буде твоя слава. Не темрява, а твоя слава. Не хаос, а твій порядок. Твоя гармонія. Хай наповнює моє життя. Отож, ще і ще вітаю вас із святом в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим. Слава Ісусу Христу! Давайте за це помолимося, за що я говорив. Добре? Хто сидить, якщо можливо, встаньте, і ми звершимо молитву, і молитву Господню Отче наш. Добре?
Твій Бог, я твій цар, так я воскрес, і тепер я живу. Я твій Бог, я твій цар, так я воскрес, І тепер я живу.